Справжній гастрономічний рай просто неба. Перше національне свято сиру зібрало усіх, хто любить смачну, а головне корисну їжу.
Споживання сиру повинно приносити задоволення, а процес вибору молочного продукту бути справжнім мистецтвом. Поєднати корисне з приємним вирішили організатори національного свята сиру.
З метою показати українцям, що в Україні виробляється якісне молоко, що в Україні є якісні сири, і з метою популяризації споживання в Україні якісних молочних продуктів. Взагалі привити українцям правильну культуру правильного харчування. Ви бачите, в нас фастфуди ростуть як гриби після дощу, так само як аптеки. Але щоб цього всього не було, треба з дитинства привчати дітей правильно харчуватися. Тому ви бачите, сьогодні в нас дуже багато діток і, в принципі, вся програма навколо дітей.
Гучно та яскраво унікальне свято відкривали справжні гурмани молочної продукції та поціновувачі національного продукту.
Відкриття сьогоднішнього.
Підтримує національних виробників і Сергій Лабазюк. Народний депутат переконаний, своїм варто пишатися. Тим паче наша держава виробляє якісну молочну продукцію.
Ми з вами маємо нагоду започаткувати сьогодні, і я так думаю і переконаний, що назавжди свято сиру, яке буде прославляти наших виробників, які дійсно роблять гарну справу. Саме сьогодні гарна співпраця є між аграрним комітетом Верховної Ради і нашими виробниками. На законодавчому рівні ми підтримуємо і вже створюємо ті умови, щоб саме на Україні виробництво відроджувалося і мало перспективу.
Вадим Чагаровський вважає, що в Україні потрібно розвивати культуру споживання твердих сирів, адже цей продукт є незамінним на кожному столі.
Наша молочна галузь сьогодні передова, модернізована, виробляє високоякісну продукцію. Ми достойно можемо конкурувати на світовому ринку, на європейському ринку. Треба донести інформацію про користь сирів, про якість українських сирів.
Да, я люблю сир.
Маленька Катруся із великим задоволенням смакує сиром. Полюбляє цей продукт і мама Тетяна.
Мы вот попробовали, вообще мы предпочитаем российский сыр, более такой, ну, что мы по вкусу нам подходит. И соленый он больше, можно и как бутерброд съесть, можно и с чаем.
Скуштувати усе і обрати найкращий продукт мали нагоду гості свята. А обирати було з чого. Свою сирну продукцію представило понад двадцять підприємств.
Да, у нас хорошие производители отечественных. На вкус, состав смотрю, читаю, из чего натуральность.
Ореховый с медом, ой, я как бы так не пробовала, тоже очень хорошее сочетание.
Відвідувачів фестивалю пригощали не лише кращими сирами, а й спеціальними кулінарними смаколиками від рестораторів Києва. Євгеній – один із них. Чоловік має чудовий смак та справжній хист у поєднанні непоєднуваного.
Сыр Рокфор достаточно маслянистый и мягкий. Небольшой кусочек пресного хлеба Свежая груша, чтобы дополнить его вкус, и шоколад. Сочетание шоколада с этим голубым сыром, сыром придумали французские шеф-повара. На основе э, этого сыра во Франции готовят даже конфеты и некоторые десерты.
Завдяки цікавому фестивалю Книга рекордів України поповнилась кількома пунктами.
Це карта України з визначними місцями, де в головках сиру вирізані пам'ятники архітектури з шести міст України. Наступний рекорд України – це найбільша сирна паличка. І вчора був поставлений рекорд, був спечений найбільший сирник в Україні.
А ще саме тут зафіксували найбільше канапе. Ця смачна страва, на думку організаторів свята, є символом легкого сніданку. Її українці готують чи не щодня.
Бутерброд цей дуже вражає. Це найбільше в Україні бутерброд, так?
Сирні перегони гігантськими головками сиру та особлива рулетка, розіграші подарунків та купа розваг для малечі. Свято сиру зарядило присутніх смачними емоціями на весь тиждень. Організатори обіцяють, наступного року буде ще яскравіше та ще смачніше.